Так, доброго дня, шановні присутні, депутати. Сьогодні у нас чергове засідання земельної комісії перед сесією. Є ряд питань, які винесені на сесію, тому прошу їх всі розглянути. Олександр Миколайович, голова земельної комісії, будь ласка, вам слово для ведення комісії.
Доброго дня, головуючий, колеги, присутні. Проводимо засідання земельної комісії в присутності Полюкович Іван Михайлович, бюро, Володимир Йосипович, земельний завідувач, Віктор Полюкович Віталій Іванович, завідувач сектору земельних відносин, Раїса Федорівна також є, повноважна комісія, земельна комісія повноважна, получається, нас є всіх чотири чоловіка, яких ми можемо проводити комісію, земельну комісію. Переходимо до по порядок денний. Прошу проголосувати, хто за, щоб розпочати комісію. Чотири за. Прошу, Віталій Іванович, візьміть за порядок денний за засідання комісії зміст прочитати від першого і до завершення наших питань. Зачитайте перше про передачу.
Перше питання про передачу у власність громадянам земельних ділянок. Це технічні документації земельних ділянок, які під будинками, що належать ДМК.
Прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Проти немає.
Друге питання про безоплатну передачу у спільну часткову власність громадянам, яких будинок спільної часткової власності.
Прошу голосувати. Чотири за. Третє питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки загального користування Зарічненської селищної ради щодо відведення виділення для цілей поводження з відходами за межами селища Зарічне. Це сміттєзвалище в Зарічному.
Є пропозиція доповнити сміттєзвалище, передати в КП «Добробут».
Передати користування КП «Добробут» дану земельну ділянку.
Прошу підтримуєте дану пропозицію?
Дана пропозиція. Дану пропозицію підтримуємо. Прошу голосувати. Чотири за.
І в цілому теж.
І в цілому теж. Прошу голосувати. І в цілому також.
Четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для створення громадських пасовищ. Це у нас на території громади вже громадські пасовища створені в деяких старостинських округах. На сьогодні зробили ще одну ділянку в Іванчицях, у Вишівці, дві та Стариком.
Прошу проголосувати. 4 за.
П'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності та передачу її в постійне користування Волинському центру гідрометеорології. Ділянка дана знаходиться за межами села Млинок.
Прошу голосувати. 4 за.
Шосте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Центральна в селищі Зарічне та проведення експертно-грошової оцінки. Дана земельна ділянка знаходиться по вулиці Центральній Зарічному біля будівлі поліції за магазином «Железяка». Площа є, якщо не помиляюся, 15 соток.
Прошу голосувати за дану пропозицію. 4 за.
Сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Крижовій в селищі Зарічне та проведення експертно-грошової оцінки. Дана земельна ділянка знаходиться на території колгоспу Муравлі, площа 15 соток.
Прошу голосувати. 4 за.
Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Кусинська в селі Борове та проведення експертно-грошової оцінки.
Прошу голосувати. 4 за.
Дев'яте питання. Про затвердження звіту експертно-грошової оцінки та продажу земельної ділянки на торгах, яка знаходиться в селищі Зарічне по вулиці Рокоцька. Це земельна ділянка по дорозі до Нової пошти біля дороги.
Прошу голосувати. 4 за.
Десяте питання аналогічне. Наступна ділянка. Площі 8.
Прошу голосувати. 4 за.
11 питання теж аналогічне питання.
Прошу голосувати. 4 за.
12 питання про затвердження звіту експертно-грошової оцінки та продажу земельної ділянки на земельних торгах, яка знаходиться по вулиці Центральна в селищі Зарічне. Дана земельна ділянка розташована біля пожежної.
Прошу голосувати. 4 за.
13 питання про затвердження звіту експертно-грошової оцінки та продаж даної земельної ділянки на земельних торгах, яка розташована в селищі Зарічне по вулиці Харківця. Дана земельна ділянка розташована поблизу магазина Тополя.
Прошу голосувати. 4 за.
14 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки не сільськогосподарського призначення По вулиці Фахівця, селищі Зарічне та продаж права оренди на конкретних засадах. Ця земельна ділянка передбачає в майбутньому будівництво багатоквартирних будинків.
Прошу проголосувати. 4 за.
15 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення за межами села Мороша та продаж права оренди на конкурентних засадах. Ця земельна ділянка розташована на території колгоспу колишнього в селі Мороша.
Прошу голосувати. 4 за.
16 питання про припинення товариству з обмеженою відповідальністю Полісся 2021 право оренди земельних ділянок та розірвання договорів оренди. Звернувся керівник даного товариства у зв'язку з нерентабельністю його фірми розірвати ці договори.
Прошу голосувати. І якби у нас така була пропозиція для орендарів, щоб до сесії представили довідку про сплату боргів.
Так, ми повідомили це товариство.
Так, прошу голосувати. 4 за.
17 питання. Надійшло клопотання на укладання договорів оренди земельних ділянок, які в попередньому по списку, які були в оренді, на даний час перебувають Полісся 2021. Ці самі ділянки хочуть взяти в оренду. Та вони пустувати не будуть. Фірма одна розриває, інша їх забирає.
Прошу голосувати. 4 за.
18 питання про поновлення товариству з обмеженою відповідальністю Рибницьке аграрне підприємство договору оренду землі від 10 жовтня 2008 року на тих самих умовах.
Будьте здорові. На такій умові.
Так.
Так. Тоді не будемо повторятись, прошу голосувати. 4 за.
19 питання аналогічне. Дана земельна ділянка знаходиться за межами Ненькович.
Прошу голосувати. 4 за. 20.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних часток паїв та укладання договорів оренди землі на території Новорічненського старостинського округу. Звернувся до нас фірма «Агромажор», просить передати дані земельні ділянки та в майбутньому передати в оренду.
Прошу голосувати. 4 за. 21.
20 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натури для ведення особисто селянського господарства товариству з обмеженою відповідальністю «Укр Агро Плюс» та укладання договорів оренди за межами населених пунктів Кокосько-Ліського старостинського округу.
На сесію виносимо.
Так, на сесію було. Прошу голосувати. 4 за.
22 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності та укладання угоди про проведення розвідувальних та видобувних робіт на ділянці бурштиноносних надр Дібрівська 3. Товариство з обмеженою відповідальністю Амбер King UK. На даній території є спецдозвола на видобуток бурштину. До нас зверталися здається, дві сесії перед тим на надання дозволів. Вони виготовили і просять затвердити та передати.
Прошу голосувати. 4 за.
23 аналогічне питання. В кожній технічці по 2-3 людини. Ну, в ході інвентаризації багато не було виявлено таких паїв.
Прошу голосувати. 4 за.
24 аналогічне питання, тільки зміна товариства. Товариство Тонс Актив.
Прошу голосувати. 4 за.
25 теж аналогічне питання, тільки фірма Golden Bell.
Прошу голосувати. 4 за.
І 26 це останнє таке питання аналогічне.
Прошу проголосувати. 4 за.
Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, які пропонуються для поділу та надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності території Зарічненської селищної громади. В даний перелік було включено земельні ділянки на території за межами населеного пункту Борова та чи Борова?
Да.
Потім Борова.
Голова за.
Прошу голосувати. 4 за.
Про затвердження технічної документації та виділення в натурі земельної частки паю Деменчук Валентині Василівні. Ця земельна ділянка була створена на основі сертифікату, який був виданий при поділу колгоспних земель.
Прошу голосувати. 4 за.
29 аналогічне питання.
Прошу проголосувати. 4 за.
30 теж аналогічне. Так, Зоєвій Софії. Аналогічне питання.
Прізвище появились.
Прошу голосувати. 4 за. 31.
31 аналогічне.
Прошу проголосувати.
Карпович Надія.
4 за.
І 32, так, останнє по паях. Аналогічне так.
32 питання.
Богданович Олександр Степанович.
Прошу проголосувати. 4 за.
33 питання. Про затвердження Дивульській Наталії Іванівні проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Дана земельна ділянка перебуває в приватній власності, яка була поділена на дві частини. Одна частина буде для будівництва обслуговування житлового будинку, інша для торгівлі.
Затверджуємо саме торгівлю.
Прошу голосувати. 4 за.
Про затвердження Карповець Юлії Миколаївні проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Ділянка знаходиться в селищі Зарічному по вулиці Рохлоцькій, за заправку ОЛАС. Теж змінюють на торгівлю.
Прошу голосувати. 4 за.
35. Про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель на території Дібрівського старостинського округу для товариства з обмеженою відповідальністю Open Center.
Вашу пропозицію це питання зняти з порядку денного.
Просять
Прошу, хто за, щоб зняти за. 4 за, щоб зняти цю пропозицію.
36 питання. Про надання Полюховичу Анатолію Івановичу дозволу на виготовлення звіту експертно-грошової оцінки на земельну ділянку, яка розташована в селищі Зарічне по вулиці Рохлоцька. Це територія, де заготовляють ягоди, ну там розумієте.
Я хочу так.
Хочуть викупити дану земельну ділянку. Ділянка перебуває в оренді на даний час.
Прошу голосувати.
Ми заставляли, як не хотіли.
4 за.
37 питання. Про надання Полюховичу Анатолію Івановичу дозволу на виготовлення звіту експертно-грошової оцінки на земельну ділянку, яка розташована в селищі Зарічне по вулиці Харківця. Це є, як розумію, колишня контора колгоспу. Вона перебуває його на даний в оренді, хочуть викупити.
Прошу голосувати. 4 за.
Так, це кончено.
38.
38 питання. Про надання дозволу Зарічненській селищній раді на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом продажу на конкурентних засадах земельну ділянку по вулиці Харківця площею 2 сотки.
Можу пропозицію зняти з порядку денного.
Хто за, щоб зняти з порядку денного? 4 за.
39 питання. Про надання дозволу Зарічненській селищній раді на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом продажу на конкурентних засадах по вулиці Крижова в селищі Зарічному.
Прошу голосувати. 4 за.
40 питання. Аналогічне. Ділянка номер 2. Ці ділянки розташовані в Зарічному на колгоспному районі.
Якщо можна, і ділянку 43 так само.
І 3 так само, це так, це одна всі разом.
Прошу проголосувати. 4 за. По 42, так?
42 питання. Про надання дозволу Зарічненській селищній раді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом продажу на конкурентних засадах. Дана земельна ділянка розташована в селі Острівськ. Категорія землі йде рекреаційного призначення. Цільове призначення буде для продажу, для ведення індивідуального дачного господарства. Це 42, 43, 44, 45, всі аналогічні питання. Площі 10 соток кожної ділянки.
Всі разом.
Ну, Так, всі разом. Але чи в першому рядку бульдозера, так виходить.
Так, воно перше.
Прошу голосувати. 4 за.
Всі чотири питання, так?
Так, всі чотири питання.
46 питання. Про надання дозволу Зарічненській селищній раді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом продажу права оренди на конкурентних засадах площею 50 соток. Ділянка знаходиться за межами села Новоричиця на території колишнього колгоспу.
Прошу голосувати.
При в'їзді.
4 за, так.
Ну, меж не 47 питання. Аналогічне питання, тільки площа 1,5 гектара. Перша 50 соток, друга 1,5.
Це тут та сама ж фірма.
Ну, це на все земельна ділянка, просто два лоти. Одна менша, друга більша.
Прошу голосувати. 4 за.
48 питання. Про розірвання договору оренди земельної ділянки з Диковицькою Аллою Іванівною та передачу земельної ділянки у приватну власність. Дана земельна ділянка на даний час перебуває в оренді. Але так як Диковицька Алла Іванівна змінила цільове призначення приміщення з приміщення магазину на житлове приміщення, вона просить, щоб ми договір розірвали та передали цю ділянку безкоштовно.
Тут довідка.
Прошу голосувати. 4 за.
Тут довідка.
Так.
Ну, то есть, так.
Це заборгованість, так? Повідомлення. 49 питання. Про надання дозволу Зарічненській селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності на території Зарічненської селищної громади. Так, поділ. Це існуючий наш парк по вулиці Шевченка. Планується відвести частинку парка під алею загибшим воїнам.
Прошу голосувати. 4 за.
50 питання. Про надання дозволу Зарічненській селищній раді на зміну цільового призначення земельних ділянок на території Зарічненської селищної ради.
Тут шість
На зміну цільового призначення. Так, це земельні ділянки. Так, це земельні ділянки, які площею менше 20 гектарів. Ми змінюємо цільове призначення в подальшому аукціон і на земель запасів на товарне виробництво.
шість.
Прошу голосувати.
Ні, шість ділянок по річках, а Кухоцьку зняли.
Пропозиція.
6 ділянок, так, ми включали по річках, по Боровіч там була, та
Так. Поброві, да.
Ні.
Перекаля, так.
Крім Кухоцької волі нам
Так.
Так, крім Кухоцької. Прошу голосувати. 4 за.
51 питання. Про надання дозволу громадянам на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва на території Зарічненської селищної ради.
У зв'язку з тим, що вже не перший рік ми не можемо передати громадянам безкоштовну приватну власність земельні ділянки, є такі громадяни, які не забезпечені землею для огородів. Звернулися до нас жителі села Серники, Тиховиж, Борова, Іванчиці. Рішення йде з додатком цих хто звертався.
Ну, уточнити.
Земельна ділянка не перевищує 60 соток, які будуть у майбутньому передані в оренду без аукціонів.
Ну, то це по цьому, по там є тільки нюанси по Іванчику.
Іванчиці, подивитися, так, подивитися, чи немає претензій.
Ну, уточнити, щоб не було скандалів. Просто. Ну, я не проти, але щоб не було скандалу
Виносимо, виносимо.
Прошу голосувати.
між сусідами.
Ми виїдемо, подивимося.
4 за. Да, виїдемо подивимося.
52 питання. Про надання дозволу громадянам на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння та випасу худоби на території Зарічненської селищної ради. Це звернувся один громадянин на території, так, села Серники.
Серник.
Дана земельна ділянка так само буде братися в оренду без аукціону. Так як Кондукович Ігор
А хто в Серниках?
Андрійович.
Андрійович.
Він що, багато корів має?
І в нього там дід колись все життя косив, то я в курсі досі.
Проект місцевий не проти?
Ні.
Підтримую.
Прошу голосувати. 4 за.
53 питання. Про погодження надання у користування мисливських угідь приватному акціонерному товариству Рівне Рибгосп.
Є пропозиція зняти дане питання з порядку денного.
Прошу голосувати за пропозицію. 4 за.
Всі питання, які були включені в порядок денний.
Дуже дякую колегам за комісію, проведену успішно.
Більше додаткових ніяких питань немає. Пропозицій.
Немає.
Всім дякуємо.
Дякую.
І готуємося до сесії.
Ті